В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин ми розкажемо про наступне.
Ситуація на Дніпропетровщині. Збройні сили України відбили двадцять п'ять атак ворога. У Дніпрі відбулась особлива прем'єра вистави «Скарб».
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо. Ніч, що минула, видалася спокійною в усіх громадах нашої області. Жодного ворожого обстрілу не зафіксовано. Після теракту окупантів на Каховській ГЕС у Марганці, Покрові та Томаківці люди залишилися без централізованого водопостачання. Для них організовано підвіз води. Без неї не лишиться жоден житель Дніпропетровщини аж до вирішення ситуації, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Після підриву росіянами ГЕС Каховське водосховище продовжує міліти. Його рівень нині неможливо навіть виміряти через низький рівень води. Через це без води вже вся Нікопольщина. У Криворізькому районі Грушівська та частково Зеленодольська громади. Безперервно у режимі двадцять чотири на сім працює влада на всіх рівнях, від президента до громад. Ми робимо все, аби забезпечити людей водою. У Криворізькому районі воду подають за графіком. До Нікопольщини вже доставили понад десять цистерн з водою, по сімдесят тонн кожна. Задіяли вісімнадцять пожежних машин та десь півсотні водовізів. Частину з них безкоштовно надали аграрії. В районі організовано п'ятдесят три пункти видачі води. Бутильовану воду для мешканців передають бізнес та наші міжнародні партнери. Комунікацію з ними ведемо через Координаційний центр підтримки цивільного населення. Гуманітарні вантажі направляємо туди, де вони необхідні найперше. Якість води, яку підвозять людям, постійно контролюють фахівці, беруть проби. Вона відповідає всім санітарним нормам та безпечна. Без води залишається п'ять медичних закладів Нікопольщини. У них стаціонарно лікується понад сто пацієнтів. Попри наявний тут запас води та її підвіз, частину людей евакуюють до лікарень Дніпра, Павлограда. Першим транспортували вісім паліативних хворих. Вже сьогодні привезуть їх тих, хто знаходиться на гемодіалізі. У медзакладах Криворіжжя ситуація легша. Вони забезпечені централізованим водопостачанням.
Створений там запас води у більшості випадків вистачить щонайменше на місяць. Аби лікарні обох районів мали технічну воду, плануємо буріння свердловин. Вже проведений аналіз ґрунтів. Розширення мереж свердловин займається в цілому по районах. Приводимо до ладу існуючі. Спільно з громадами опрацьовуємо ймовірність розміщення на територіях механічних колонок. Визначили шістдесят локацій. Вони у Покровській громаді Нікопольського району, а також в Глеюватській та Апостолівській громадах Криворіжжя. Вже стартувала робота із модерації водоканалів, а ще підготовка до більш масштабного проєкту – будівництва магістрального водогону. Працюємо, аби якнайшвидше забезпечити стабільне водопостачання до громад.
При облдержадміністрації створено координаційний центр. Він опікуватиметься потребами постраждалих від війни. Оперативно реагувати на запит громад, а ще координувати роботу благодійників і міжнародних партнерів, яких десятки. Першу гуманітарку до зневодненої Нікопольщини партнери відправили саме через центр. Минулої доби ворог завдав один ракетний та тридцять шість авіаційних ударів, здійснив тридцять вісім обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби українські захисники відбили двадцять п'ять атак на зазначених напрямках. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та радіолокаційну станцію ворога. Станом на дванадцяте червня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше двохсот шістнадцяти тисяч. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше п'ятсот сорок російських окупантів, десять артилерійських систем, сім безпілотників. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів за час повномасштабної війни склали: танків три тисячі дев'ятсот тридцять один, бойових броньованих машин сім тисяч шістсот тридцять шість, засобів протиповітряної оборони триста шістдесят дві одиниці, крилатих ракет тисяча сто вісімдесят три. Ну і про останні події у Верховній Раді, прийняті народними депутатами рішення, нам розповість наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
В першу чергу хотілося б розповісти, що на засіданні в суботу депутати Верховної Ради проголосували за продовження відпусток для військовослужбовців. Цей закон приймався насправді із великим скрипом, важко, з блокуванням трибуни, але все ж таки його Прийняли. Згідно з ним військовим надається відпустка до сорока днів. Нагадаю, раніше це було максимум десять. Вона буде надаватися частинами тричі на рік за умови одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків загальної чисельності військовослужбовців. За проголосували двісті сімдесят народних депутатів. Пропоную послухати пряму мову народної депутатки Ірини Борзової.
Офіційна відпустка триватиме тридцять днів і плюс ще додатково десять днів за сімейними обставинами, не враховуючи час на дорогу. Ми повинні сьогодні підтримувати Збройні Сили України, тому що наші військовослужбовці потребують посиленого соціального захисту від держави та від суспільства.
Також у суботу до України приїжджав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він також виступив перед депутатами Верховної Ради та анонсував новий транш військової допомоги у розмірі чотирьохсот мільйонів доларів. Та пообіцяв, що саме в Канаді також будуть навчатися українські пілоти на американських винищувачах еф шістнадцять. Також розповів, що Канада передасть Україні конфіскований російський літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». Повертаючись до голосування депутатів, цього дня Верховна Рада ухвалила законопроекти, які спрощують умови погашення кредитів переселенцям та жителям уражених внаслідок війни територій. Їм дозволять відстрочку боргів за кредитами під час воєнного стану. Пропоную послухати пряму мову народного депутата Михайла Цимбалюка.
Цей законопроект буде діяти ще три місяці після закінчення воєнного стану. І всі ті люди, які мають споживчі кредити, сьогодні можуть зрозуміти, що їм всі, вся система банківська буде списувати ці відсотки і кредити.
У суботу було проголосовано ще ряд євроінтеграційних законів, зокрема закон про запобігання зловживань на енергетичному ринку. Також Верховна Рада звернулась до ООН, міжнародних організацій та їх парламентських асамблей у зв'язку з підривом росіянами Каховської ГЕС. Вони наголосили, що мінування Каховської гідроелектростанції було здійснене російськими окупантами одразу після її захоплення в перші тижні повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а підрив станції став черговим заздалегідь спланованим актом державного тероризму. Такі останні новини зі стін парламенту, а ми й далі будемо спостерігати за роботою народних депутатів та оперативно будемо вас повідомляти про останні новини.
Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпрі відбулася прем'єра вистави «Скарб». Серед акторів були діти з особливими потребами. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» долучився до створення цього дитячого свята. Подію побачили і ми.
Вихідними палац студентів Д Н У був сповнений дитячою радістю. На сцені більше тридцяти маленьких і дорослих акторів. Це вихованці Центру інклюзивної творчості «Арт-Паралелі». До п'ятиріччя створення організації та до Міжнародного дня захисту дітей разом з викладачами дівчата і хлопчики підготували прем'єру вистави «Скарб».
Розказати українцям про те, що ми станемо вільними тільки тоді, коли ми будемо найважчим, найдорожчим скарбом вважати нашу культуру, коли ми будемо знати її, коли ми будемо передавати цю культуру своїм дітям, а діти своїм.
У сюжеті головні герої вистави знайшли скриню, всередині якої були наші притаманні українському народу атрибути – віночок, булава, вбрання та страви. Діти нагадали дорослим, що якомога швидше ми повинні припинити війну, а також про те, що скарб – це наша українська культура.
Летіть по життю та несіть на своїх крилах любов до рідної батьківщини, віру та надію, бо ви, діти, і є майбутнє нашої країни. Летіть!
До створення цього дитячого свята приєдналися і надійні друзі вихованців Центру «Арт-Паралелі», Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», який співпрацює з центром п'ять років.
Цікавий новий спектакль, який зробили діти інклюзивного центру «Арт-Паралелі» сумісно з центром «Незабудки». Також ви маєте бачити в фоє сьогоднішнього палацу студентів чудову виставку, виставку фотографій. Це дітки нашого театру, які так хочуть показати людям, які вони насправді талановиті, які вони насправді живі, які вони насправді відкриті, і щоб люди бачили цей труд сьогодні цих наших дітей і по можливості допомагали, по можливості підтримували, бо ці діти дійсно вони потребують допомоги, потребують підтримки. Вони дуже потужні, ці діти, з великим добрим серцем, вони відкриті такі до спілкування, до нових знайомств якихось. Я завжди, коли приходжу на ці свята, в мене потім стільки емоцій, що я навіть не можу передати от всі ці емоції, такі добрі, такі світлі, які ми тут всі отримуємо, да, протягом всієї дії, яка твориться на сцені.
З самого першого кроку існування нашого театру, а потім і організації, фонд всі п'ять років з нами. І тому, тому вони перші друзі, і перші ті, кого ми запросили на це свято. Співпрацюємо з ними всі п'ять років. Це і наші костюми, це наші подорожі, це наші вистави, це наш, ну, це наше життя.
Тому фонду «Солідарність» дуже багато в нашому житті, і ми дуже вдячні.
Все почалося п'ять років тому, коли Людмила Журавель заснувала інклюзивний театр «Незабудки», в якому навчалися діти з особливими потребами. Згодом доросли і до громадської організації «Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі». Тепер у центрі виховуються різні діти, як з нормотиповим розвитком, так і з особливими потребами. Вони мають різну навчальну програму і займаються окремо, але сьогодні на сцені вони всі єдині і взаємодіють між собою. Актори на сцені різні і за віком, але усі діти дивовижні, талановиті та щирі.
Головна мета роботи нашого центру – об'єднати їх, навчити їх спілкуватись і не роз'єднувати цих дітей за особливостями. Від сьоми до тридцяти шести років. Саме дорослий наш учасник, його звати Віталій, йому тридцять шість років, у нього синдром Дауна, але ж він вже п'ятнадцять років працює у А Т Б, він працює, він живе таким життям.
Це моя донька, вона актриса, артист театру «Незабудки». Це життя наших дітей. Розумієте, вони цим живуть. Хвилювалися, як воно буде. Дуже велике, дуже багато дітей, багато сцен. Але я думаю, що все у нас вийшло. І, і діти дуже щасливі.
Хорошие люди, хорошие дети.
Вперше на сцені?
Ні, я, я была много раз на сцене, бременские музыканты. Было очень интересно.
Но больше всего для детей, чтобы они чувствовали, что они в этом обществе как-то нужны. То они, когда дома сидят, они же не видят ничего, общества, как говорится, отгораживается. Дети такие, как ее возраст, отгораживаются от них. Ну, так что из этого больше всего для них это все.
Фотовиставка вихованців центру виїзна. Згодом її зможуть побачити відвідувачі одного з торговельних центрів у Дніпрі. Для того, аби люди пам'ятали про особливих дітей, підтримували і допомагали їм. А батьки, які виховують таку дитину, переконалися, що вони не одні, і їхня дитина зможе знайти своє місце та покликання. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один. Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві місцевості. Сьогодні ми передаємо естафету Львову. Місто Лева виправдано носить звання культурної столиці України. Адже саме тут відбувається найбільша кількість фестивалів, книжкових форумів. Саме тут найп'янкіше лунає джаз. І саме у Львові справжні українські традиції тісно переплітаються з європейською міською культурою.
Привіт, шановні друзі! Ми знаходимось в місті Лева.
Ратуша. Це я, Папа Андріс. І що я вам хочу сказати? А, взагалі я ніколи так не звертав увагу на Львів. Ну, був пару разів. Але зараз я шокований, тому що це, ну, дуже, дуже круте, дуже старе місто, в якому, дивіться, які. Це нам не потрібно їхати в Європу, тому що Європа в нас і тут, у Львові. Чудові кафешечки, чудові люди, чудова атмосфера. Так що мандруйте Україною, любіть Україну.
Дякуємо нашим колегам і чекаємо наступне відео від наших телеглядачів. Долучайтесь і станьте нашим співавтором. Поділіться власними враженнями про відвідування цікавих місць України, і ми покажемо вас на телеекрані. До інших тем. Митці Дніпропетровщини можуть отримати урядову премію імені Лесі Українки. Запрошують долучитися авторів творів для дітей та юнацтва. Прийом заявок до першого листопада. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Висувати претендентів можуть творчі спілки, видавництва і редакції, театри, громадські організації, літературно-мистецькі об'єднання, вчені ради, наукові установи. Переможців обиратимуть у чотирьох номінаціях. Це літературні твори, художнє оформлення книжок, театральні вистави, художні та анімаційні фільми. До участі у конкурсі допускають оригінальні роботи, опубліковані протягом останніх трьох років. За додаткову інформацію звертайтесь за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. У Канаді екологічне лихо – лісові пожежі. Це спричинило погіршення рівня індексу повітря у Сполучених Штатах Америки. При нормі тридцять сорок він становить двісті сорок. Люди змушені сидіти вдома. Більш детально розповість наш колега, журналіст і блогер Вадим Коробенко. Отже, вітаємо, Вадиме.
Вітаю, студія. Так, стихійне лихо, але вже зовсім іншого походження. В прямому сенсі на своєму шляху випалює все живе по той бік Атлантики, по той бік е, Тихого та Атлантичного океану, зокрема у Північній Америці, в Канаді та Сполучених Штатах. Епіцентром пожеж є ліси провінцій Онтаріо та Квебек. Е, в першу чергу Квебек, де палає станом на зараз сто шістдесят лісових величезних локацій, з якими, згідно останніх повідомлень журналістів, доволі результативно, дякувати Богу, борються канадські вогнеборці. Я зараз долучаюся до вашого ефіру зі своєї безпосередньо квартири у Філадельфії, тому що скористався можливістю, яку нам надали, власне, місцева влада залишатися сьогодні вдома, навіть не те, щоб можливістю, а влада закликала, не змусила, однак закликала громадян залишатися у своїх домівках, тому що індекс якості повітря у десять разів зараз перевищує норму і кваліфі-, класифікується як надзвичайно небезпечний. При нормі в тридцять-сорок одиниць безпосередньо учора він сягав чотириста одиниць. Я попрошу режисерів вивести на екран скріншоти з мого мобільного телефону. Це мій мобільний, на якому зафіксовано рух цих величезних клубів диму з Канади вздовж Атлантичного океану і рівень забрудненості повітря. Лісові пожежі, власне, їхній їдкий дим охопив не лише міста Канад, не лише канадські великі міста Оттава, Торонто, а і столицю Сполучених Штатів, Вашингтон, Ді Сі, Філадельфію, де я зараз перебуваю, Норд-Іст Філадельфія, а також Пітсбург, такі міста, як Джерсі Сіті, такі міста, як Бостон, тобто цілий величезний такий апокаліпсис, можна сказати, тому що е, більшість людей взагалі стикаються з цим, з таким явищем уперше. Ну і е, пожежі охопили, якщо говорити про статистику, е, в Канаді три мільйони триста тисяч гектарів лісових, е, лісових угідь. Ну і це в дванадцять разів перевищує середній показник за останні десять років. Якщо говорити про Північну Америку, зокрема про Філадельфію, то такий рівень забрудненості повітря не фіксувався а, більше шістнадцяти років. Я, на жаль, не володію інформацією, коли востаннє ми мали таке брудне повітря, але менше з тим ситуація є такою, якою вона є станом на зараз. Влада рекомендує людям залишатися вдома, не робити прогулянки, а тим паче не займатися спортом на відкритому повітрі, звертатися за допомогою до медиків, якщо це є необхідно. Ну і головне, як і в карантинні часи, ще не так давно актуальні, це залишатися в закритих приміщеннях і берегти від цього їдкого диму людей, які схильні до серцево-судинних хвороб, а також хвороб легенів. Отака справа, звісно, всі ми, українці Сполучених Штатів, також слідкуємо за тим, що відбувається в Україні, і не лише, як то кажуть, молимося і підтримуємо, а підтримуємо і донатами, зв'язками якимись, якимись домовленостями.
гривнею, копійкою, чим тільки можемо, також долучаємося до порятунку всього живого на півдні України і вже діємо по ситуації безпосередньо у Сполучених Штатах з нашими тут місцевими також проблемами. Отака ситуація. Все переможемо, з усім впораємося. Студія, вам слово.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був блогер Вадим Коробенко зі Сполучених Штатів Америки. Далі про спорт. Нещодавно у Києві відбувся чемпіонат України серед молоді до двадцяти трьох років з веслування. Вихованці дитячої юнацької спортивної школи «Новомосковська» показали свою майстерність та отримали безліч нагород. А саме Михайло Майко взяв золото у четвірці. Данило Комличенко посів друге місце, виконав нормативи майстра спорту України. Звання майстра спорту здобула і срібна призерка чемпіонату Анастасія Малишко. І наостанок випуску про погоду на завтра, тринадцяте червня. У Нікополі та Покрові безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах небо затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. У Кам'янському, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Без опадів. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер північно-східний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Жовто-сині – це кольори нашої перемоги. Ми сильні, коли ми разом. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!